Стало доброю традицією на Надвірнянщині вручати посвідчення і медаль «Мати-героїня» багатодітним матерям в урочистій обстановці. Ось і в селі Пасічна таку нагороду отримало двадцять дев'ять матерів. Вшанування пройшло в актовому залі дитячого садка, що теж символічно.
Село Пасічна Надвірнянського району дуже щасливе на народження дітей. Відповідно, тут найбільше і багатодітних сімей, вшанування яких проходило на найвищому рівні.
Вас хочу привітати з святами, які вже минули, сьогоднішнім старим Новим роком, побажати здоров'я, основне, поваги від ваших дітей, де в кого і внуки вже є, Божого благословення і всього найкращого.
На даний час медаллю «Мати-героїня» відзначено вісімсот тридцять шість матерів у Надвірнянському районі, які є гордістю нашої України.
Подвиг народити дітей, виростити їх, виховати і дати дорогу в життя. Це є важка праця, це є е, велика сміливість.
Під час вручення посвідчень і медалей нагороди за матерів часто приймали або дочка, або чоловік, або внучка. Це говорить про те, що багатодітні матері постійно зайняті з дітьми, бо діти – це приємні вічні клопоти, розповідає мати-героїня Марія Бойко.
Родила я п'ятеро діточок. На даний час четверо живих. Син загинув двадцять один рік. Дорослий вже армію відслужив. Ну, таке горе маю. Але попри то все, маю щастя, що ще маю четверо. Маю внуки.
В честь матерів-героїнь села Пасічна був даний концерт місцевих талантів, які колядками прославляли Бога, а піснями матерів і українську родину.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.